У ніч на тридцяте травня цього року я знову бачив віщий сон. Не буду його розповідати детально, а скажу лише те, що має у ньому стосунок до нашої нинішньої теми. Побачив я у видінні чотирьох крилатих істот – ангела, тільця, орла та лева. Саме у такій послідовності, як я сказав, проти кожної з цих крилатих істот стояли цифри. Цифри, які я запам'ятав, позаяк сон був настільки чітким, що це видіння ще деякий час стояло в мене перед очима, після того, як прокинувся. Приблизно це була ось така картина, як зараз перед вами. Ще у вісні я зрозумів, що ці крилаті істоти означають євангелистів, а цифри проти них – це їхні дати народження. Тобто дати народження євангелистів, а не крилатих істот. Крилаті істоти – це лише символи. Але далеко не відразу я зрозумів, для чого саме мені відкрилася ця таємниця. А потім поступово саме прийшло розуміння, що ці символи, які я побачив, і які церква використовує із давніх часів, але не може їх переконливо пояснити, якимось чином пов'язані із датами народження відповідних євангелистів. Між роками народження апостола і євангелиста Матфея та євангелиста Луки чотири роки інтервалу. Між роками народження євангелиста Луки та євангелиста Йоанна також чотири роки інтервалу. Між роками народження апостола євангелиста Йоанна та євангелиста Марка два роки інтервалу, два неповних роки. У Євангелії від Марка євангелист Марк описаний як юнак, який здалеку спостерігав за Ісусом, взятим під конвой, і якого намагалися захопити юдеї, але він вирвався і втік, лишивши їм свій плащ. І як виявилося, у цьому випадку на час цих подій йому було дев'ятнадцять років, тобто був юнаком, а євангелист Йоанн був лише на півтора року старшим за нього. І також досить цікавим є те, що число народження євангелиста Луки збігається з числом народження святого Луки Войно-Ясенецького, який також був чудовим лікарем та художником, як і євангелист Лука. Якщо хтось із глядачів цього відео не вірить моїм словам, то я не прошу його повірити мені відразу. Ставтеся до того, що зараз вам розповідаю, як до літературного твору. А наприкінці ви й самі побачите, чи це є правдою, а чи вигадкою.
І цього разу в підсумку я вже не матиму потреби нагадувати про те, що мені іноді сняться правдиві віщі сни, у чому мої підписники мали нагоду переконатися вочевидь, ось у такому випадку. Церковне передання не зберегло дати народження жодного із апостолів Ісуса Христа, та й дата Різдва Христового, якої дотримується церковна традиція, є умовною. А те, що церква ставиться до цієї дати як до умовної, про це свідчить такий випадок. Італійський математик та астролог шістнадцятого століття Джероламо Кардано написав та видав свій широкий коментар до Тетрабіблуса Птолемея, до якого додав гороскоп Ісуса Христа, розрахований на двадцять п'яте грудня першого року до нашої ери. І католицька церква відразу ж на це відреагувала, заборонивши цю книгу. Адже інквізитори чудово розуміли, що цей гороскоп є неправильним, що Господь Ісус народився в якусь іншу дату і ніхто не знає, в яку саме. Але повернемося до таємниці чотирьох євангелистів та чотирьох крилатих істот, кожна з яких символізує одного із них. Перед вами зараз скрін публікації католицького видання Кредо, в якій відображене пояснення католицьких теологів появи символіки чотирьох крилатих істот, що супроводжують чотирьох євангелистів. Зокрема, тут написано таке: католицька енциклопедія також пояснює, що святого Луку завжди зображували у вигляді тільця або вола, жертовної тварини, тому що його Євангеліє розпочинається з розповіді про Захарію, священника і батька Йоанна Хрестителя. Піймали ланцюжок. Захарія був причетним до юдейського культу, а бик був жертвою в цьому культі. Значить, і символом святого Луки стає бик, який символізує Захарію. Позаяк Захарія, про якого згадує євангелист Лука першим, приносив биків у жертву. Якщо така символіка має стосунок насправді до початку відповідного Євангелія, тоді Євангеліє від святого Луки мав би символізувати ангел, позаяк саме архангел Гавриїл стоїть у центрі першого розділу цього Євангелія. А щодо жертовних тварин, то у юдеїв їх було багато – і бики, і корови, і вівці, і голуби, а серед них агнець, якого заколювали на Песах, був головною жертовною твариною. Тому таке пояснення безпомічне. Адже бик ніяк не може символізувати жертву Христа.
Більш переконливо виглядає ототожнення тетраморфу, тобто чотирьох крилатих істот із пророцтвом Єзекиїла, відображеним у першому розділі його біблійної книги. Тут істоти, які він побачив у своєму видінні, мали по чотири обличчя кожна, і це справді були обличчя людини, лева, тільця та орла. Але тут слід мати на увазі, що дане пророцтво Єзекиїла є пророцтвом про майбутнє на той час Євангеліє, яке складається з чотирьох книг різних авторів, символи яких Єзекиїл описує абсолютно точно. А проте Єзекиїл у жодній мірі не пояснює походження чи значення цієї символіки. І коли я побачив у сні видіння чотирьох крилатих істот із набором цифр та крапок проти кожної з них та зрозумів, що це дата народження євангелистів, то перше моє враження було таке, що ці крилаті істоти є астрологічними символами. Адже усім відомі такі зодіакальні знаки, як лев та тілець. І також є на зодіакальному колі знак у вигляді людини. Це водолій, чоловік, який виливає воду із двох посудин. А крім того, орел у культурах відповідної доби символізував не лише римське божество Юпітера та грецьке божество Зевса, але й планету Юпітер, яку греки до цього часу називають Зевсом. Спочатку я не міг зрозуміти, чому у трьох випадках символами євангелистів є відповідні знаки зодіаку, а в одному планета. Проте згодом і це стало зрозумілим. Але глядачам поясню це дещо пізніше. І є на це важлива причина, адже не всі вони знають про те, що в астрології не всі триста шістдесят градусів зодіакального кола є однаковими. Більше за це, неоднакові навіть градуси в одному зодіакальному знаку, і знати про те, що вони є неоднаковими, занадто важливо для розуміння того, що я вам скажу далі. Прості, звичайні люди давно помітили, що існують несприятливі дні, або навіть тижні несприятливі, чи навіть місяці, і навіть роки та тривалі історичні періоди. Виникло навіть таке народне повір'я, яке я чув у дитинстві від свого діда. Вважалося, якщо дитина народилася в день пам'яті якогось мученика, то буде мучитися все життя, але якщо народилася в день пам'яті преподобного, то її життя буде більш щасливим.
Вірив у це повір'я і цар Микола Другий, який часто повторював: «Я народився у день Іова Богостраждального, тому доля моя буде нещасливою». Зрозуміло, що у мартиролозі майже щодня можна знайти якогось мученика, як і те, що на світі більше людей нещасних, аніж щасливих. Тому таке повір'я нібито й підтверджується, але підтверджується вона абсолютно випадково. Адже насправді найчастіше несприятливі дні з'являються тоді, коли сонце проходить через руйнівні або критичні градуси зодіакального кола, яких, на щастя, не так багато. Існування цих руйнівних градусів визнають таким чином практично усі сучасні астрологи, як і багато астрологів минулого. Західна астрологія виокремлює сім деструктивних градусів та сім так званих королівських градусів, тобто особливо сприятливих. І руйнівні градуси це такі: двадцять третій Овна, тринадцятий Близнят, десятий Лева, перший Терезів, дев'ятнадцятий Скорпіона, дев'ятнадцятий Козерога та четвертий Риб. За браком часу я наведу лише три приклади, як діють руйнівні градуси в гороскопі народження людини. Я особисто знаю одну жінку, яка народилася у день преподобного, але прожила життя мучениці. Народилася вона в день пам'яті Іллі Пророка, і в її гороскопі аж три планети потрапляли у деструктивні градуси. Сонце потрапляло у десятий градус Лева, Марс у перший градус Терезів, а Сатурн у дев'ятнадцятий градус Козерога. І як бачите, на скріні із програми був такий день колись. Справді, три нещастя до цієї людини рухалися із трьох боків. Перше – це нещасливе сімейне життя, яке закінчилося вдовством, за що відповідає Марс. Друге – слабке здоров'я. Позиція Сонця в десятому Лева стала причиною діабету. Третє – позиція Сатурна виявилася найгіршою із трьох. Одна заздрісниця підлила їй наворожену воду із купелі мерця і наворожила на смерть. Завдяки посиленим молитвам ця жінка не померла, але стала інвалідом і прожила ще кілька років нерухомо. Єдине щастя, якого вона зазнала в житті, це була любов до Бога та до своєї дитини. Одним словом, її доля була чимось подібною до долі святої Бернадетти, якій Божа Мати сказала: «Я не можу зробити тебе щасливою у цьому житті, але можу зробити тебе щасливою у житті вічному».
Інший приклад – це Беніто Муссоліні. Сонце в його гороскопі знаходиться у градусі Марса, у шостому градусі Лева, а Марс, який керує Сонцем таким чином, знаходиться в тринадцятому градусі Близнят, тобто в одному із деструктивних, в одному із семи руйнівних градусів і, можливо, в найгіршому зі всього зодіаку. Тобто участь у війні для нього навіть теоретично мала б виявитися крахом. Так воно, власне, й сталося. Якщо перед війною Муссоліні був кумиром цілої Італії, то внаслідок участі Італії в Другій світовій його виняткова популярність, яка не знала аналогів, обернулася своєю повною протилежністю. У підсумку Муссоліні був відстороненим від влади, а під час його подорожі Муссоліні затримали та розстріляли на місці повстанці-соціалісти. Нагадаю, що в тисяча дев'ятсот сороковому році блаженна сестра Елена Айєлло написала листа Муссоліні, у якому його попередила про ганебний кінець у тому випадку, якщо вступить Італія у війну. Ще один приклад. Нинішній тренер футбольного клубу Парі Сан-Жермен Луїс Енріке, який минулої суботи вдруге виграв Лігу чемпіонів у своїй кар'єрі, у своєму гороскопі має Плутона детермінованого у королівському двадцять п'ятому градусі Діви та Венеру детерміновану в тому ж таки руйнівному тринадцятому градусі Близнят, там де й Марс у гороскопі Муссоліні. При цьому Енріке народився в денний час, і Венера тут володіє знаком Терезів, де знаходиться вершина п'ятого поля. П'яте поле – це діти. Володар п'ятого поля у руйнівному градусі – це трагедія для дітей натива. І справді Луїса Енріке спіткала саме така трагедія. Ця п'ятирічна дитина, яка для нього була світлом життя, померла від невиліковної хвороби. А Плутон тут володар одинадцятого поля почасти пов'язано із професійним спортом. Отож його детермінація в королівському градусі дала Луїсу Енріке видатний успіх у професійному спорті. Успіх великий, але ніхто із нас не погодився помінятися б із ним своїми долями. Королівські градуси – це такі: вісімнадцятий градус Овна, дев'ятий градус Близнят, сьомий градус Лева, двадцять п'ятий градус Діви, тринадцятий градус Скорпіона, одинадцятий градус Козерога, тридцятий градус Водолія.
Не усі сім королівських градусів справді є сприятливими. Одинадцятий градус Козерога, який західна астрологія прираховує до королівських, в індійській астрології вважається руйнівним, особливо для Венери. Тобто цей градус буває і дуже вдалим, і дуже невдалим, у залежності від того, які аспекти утворює планета, детермінована у ньому. А тим часом шостий градус Стрільця та тридцятий градус Тільця також можна вважати королівськими. Адже шостим Стрільця править Юпітер, основна планета Стрільця. Юпітер у знаку Стрільця – це релігія, тому цей градус називається духовним. А тридцятим градусом Тільця править Венера, яка є володарем Тільця для нічного народження. І саме тому цей градус дає великі здібності до мистецтв, музики, архітектури, живопису, а також є пов'язаним із розкішшю. Отож, знаючи про те, що королівським є також і тридцятий градус Тільця, яким володіє Венера, а також сьомий Лева, яким володіє Юпітер, шостий Стрільця, яким володіє Юпітер, та тридцятий Водолія, яким також володіє Юпітер, ми тепер можемо переглянути гороскопи народження чотирьох євангелистів. Як бачимо за датою народження на час розп'яття Господа Ісуса Христа та Воскресіння Господнього, тобто в тридцять шостий рік святому апостолу Матфею нещодавно виповнилося тридцять років. У натальній карті євангелиста Матфея Юпітер знаходиться в тридцятому градусі Водолія, на вершині третього поля, пов'язаного із подорожами, а відповідно із апостольським служінням. Тридцятий градус Водолія вирізняється своєю рішучістю, фундаментальністю та відомістю. Відповідно, Євангеліє від Матфея є найбільш відоме із чотирьох, і саме його вороги церкви намагаються найбільше піддавати сумніву. Характеристика цього градуса є такою. Людина, до якої буде прикована увага суспільства, або внаслідок серії дивних подій, або через роботу, яка буде чинитися на благо суспільства. У натальній космограмі євангелиста Луки Венера знаходиться в тридцятому градусі Тільця наприкінці третього поля, а Сонце, Марс та Меркурій на вершині третього поля в четвертому та п'ятому градусах Тільця, що також вказує на нього як на видатного місіонера.
А позаяк тридцятий Тільця – це найбільш естетичний із усіх градусів зодіаку, то і Євангеліє від Луки вирізняється найбільш естетичними перевагами. І врахуйте, євангелист Лука народився вночі, близько півночі. У натальній космограмі євангелиста Йоанна Юпітер детермінований у шостому градусі Стрільця і також на вершині третього поля, пов'язаному із подорожами, відповідно, із апостольським служінням. На асценденті у апостола Йоанна зірка Міаплацид, яка дає велику відповідальність, почуття обов'язку, самоконтроль. Не випадково ж святий Йоанн виявився тим єдиним із апостолів, який не побоявся зійти на Голготу у ту жахливу страсну п'ятницю. А позаяк шостий Стрільця – це найбільш духовний із градусів Юпітера і взагалі в усьому зодіаку, то і Євангеліє апостола Йоанна є найбільш духовним із чотирьох. У натальній космограмі євангелиста Марка Сонце знаходиться в королівському сьомому градусі Лева, знову ж таки в градусі Юпітера. Але сам знак Лева – це знак Сонця, знак його володіння. Причому Сонце тут детерміноване в тому ж таки третьому полі, полі апостольства. Як пишуть астрологи-теоретики, сьомий градус Лева дає великий авторитет нативу у своєму власному середовищі, до якого він належить. А на асценденті євангелиста Марка бачимо зірку Альнілам, яка також символізує духовний авторитет і часто виражена в гороскопах видатних діячів церкви. І насамкінець слід задуматися над тим, чому саме зараз була відкрита для мене ця таємниця чотирьох євангелистів та чотирьох крилатих істот, які їх символізують. Ймовірно, саме тому, що нам потрібно краще усвідомити майбутню роль великого реформатора, який водночас, як стверджують геть усі пророцтва, буде і великим політичним діячем, і великим місіонером. Недаремно ж його Нострадамус називає великим юпітеріанцем. Перший висновок полягає в тому, що точка влади в гороскопі великого реформатора повинна знаходитися не лише у третьому полі, але водночас в одному із королівських градусів, і, очевидно, в тому із них, який найбільше пов'язаний із реформами, із рішучістю та відомістю.
Тобто йдеться про тридцятий градус Водолія. А водночас і його точка особистості також мала б знаходитися в цьому ж градусі, у тридцятому Водолія, а асцендент у шостому градусі Стрільця, де знаходиться Юпітер у натальній карті апостола Йоанна Богослова. Точка особистості – це серединна відстань між асцендентом та його планетою-правителем, у даному випадку Юпітером. І якщо ми знайдемо у когось такий гороскоп, у якому, окрім того, ще й місячні вузли утворюватимуть позитивні точні аспекти до точки влади, без чого президентом стати неможливо, тоді виявиться, що ми знайшли великого реформатора. Кожен має право перевірити себе на цей предмет.